Добрий день, everybody! За останні дні у ігровій індустрії накопичилось багато крутої і цікавої інформації. До прикладу, з'явились деталі Next Gen версії The Witcher три. Розробники Splinter Cell Remake поділились геймплейними особливостями. Також є що розповісти про Dead Island два, розробку STALKER два і Tomb Raider. Але, як ви здогадуєтесь, це не всі ігроновини, про які ми поговоримо. Але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписуватись на канал. Також хочеться подякувати за вашу базовану підтримку каналу. Ну і по можливості можете стати спонсором каналу чи на Patreon. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість і далі радувати якісним українським контентом, тому що ми залежимо лише від вас. А тепер погнали по новинах. У мережі продовжують з'являтися концепт-арти Assassin's Creed Mirage. Свіжа добірка дозволяє поглянути на асасинів у класичних костюмах із капюшоном. Судячи з опублікованих зображень, робота над проектом розпочалася у квітні минулого року. Таким чином можна припустити, що проект створюється протягом як мінімум двох років. Але це не всі новини про асасинів. Після виходу безкоштовного доповнення The Last Chapter розробники Assassin's Creed Valhalla більше не можуть додавати нові матеріали. Ubisoft повідомила, що після двох повних років пострелізної підтримки апдейт, який вийде шостого грудня, стане для Вальгали останнім контентним оновленням. Last Chapter зв'яже деякі сюжетні лінії та внесе деяку ясність до історії Ейвор у клані Ворона. Нове оновлення також додасть опцію, яка дозволить ніколи не знімати капюшон і привнесе ще кілька сюрпризів. А от чого не буде в апдейті, то це режиму «Нова гра плюс». Розробники пояснили це тим, що Вальгала, за їхніми словами, структурно сильно відрізняється від минулих частин, пропонуючи нові способи взаємодії зі світом та його персонажами, а глибина гри обмежувала можливості для того, щоб зробити повторне проходження унікальним та корисним. Electronic Arts оприлюднила список виконавців, композицій яких будуть звучати в Need for Speed Unbound. Цього року саундтрек гри більш інтернаціональний, ніж у попередніх. У Need for Speed Unbound звучатимуть сімдесят треків від виконавців із двадцяти п'яти країн світу, та Україна одна з них. До гри увійде три українські композиції від Аліни Паш, від Гребс та спільний трек Калуш і Альони. Краще за інших у саундтреці виступив американський репер Асап Рокі, п'ять композицій, що й не дивно, враховуючи, що в грі буде його камео. Сподіваюсь, це дозволить привернути увагу ігрової спільноти до наших виконавців. А ще ви не повірите, І ей працює над розв'язанням проблеми з оплатою в гривні на її платформах. Хотілося би вірити, що наше відео, де ми про це говорили, теж допомогло в вирішенні цього питання.
У Spider-Man два не повернеться актор, який озвучив Гаррі Осборна в оригіналі. Про це у вже видаленому повідомленні в Твіттері повідомив виконавець ролі Скотт Портер. Причина, як він вважає, пов'язана із технічними питаннями. У першій частині Гаррі можна було побачити тільки на фотографіях, де він мав свою зовнішність, а не списану з прототипу. У випадку з продовженням Осборн-молодший, судячи з усього, буде присутнім вже з повноцінною роллю, проте, щоб зробити персонажа максимально реалістичним, розробникам, мабуть, було простіше замінити актора іншим. Різниця у віці з персонажем, у якого буде не такою великою. Цікаво, що Пітера Паркера в Spider-Man два знову озвучить той самий актор, тоді як моделлю персонажа виступає Бен Джордан. Незрозуміло, чому з Гаррі Осборном не можна було вчинити також. Південно-корейська Kakao Games випустила дебютний тизер Arche Age два. Розробкою M M O R P G займається студія X L Games. Дата релізу та платформи оголошені не були. Відомо лише, що проект створюється на базі Unreal Engine п'ять для консолей та П К. У ролику автори приділили особливу увагу динамічним боям та сюжетній лінії. Дія розгортається у знайомому гравцям світі Аврорія в той момент, коли його відкрили та почали заселяти люди. Історія розповідає про таємниці стародавньої цивілізації, забутої тисячі років тому. Сиквел був анонсований у дві тисячі двадцятому році. До сьогодні інформації про нього не надходило. З дві тисячі восьмого року ігри Blizzard були представлені на території Китаю в рамках угоди з корпорацією NetEase. двадцять третього січня контракт закінчується і продовжувати його не будуть. Це означає, що наступного року обслуговування більшості мережевих ігор Blizzard у Китаї буде припинено. До таких відносять World of Warcraft, Overwatch два, StarCraft два, Diablo три та інші проекти. Без китайського партнера Blizzard не зможе вести бізнес на території Китаю, і поки невідомо, чи намагатиметься вона знайти заміну NetEase. В зверненні голова Blizzard Майк Ібарра подякував китайським гравцям за багаторічний інтерес до ігор компаній і попередив про швидке припинення нових продажів Blizzard у країні. Найближчими днями всі проекти зникнуть із магазинів. Голова партнерського підрозділу NetEase Саймон Джу написав емоційне повідомлення про ситуацію, зробивши різкий випад у бік Blizzard. Мовляв, яку шкоду може завдати один ідіот. Скоріше за все, йдеться про голову ActiBlizz Бобі Котіка. І знаєте, з такою думкою важко не погодитися.
Голова Xbox дядько Філ Спенсер розповів в інтерв'ю The Verge, що рішення надати командам Starfield і Redfall додатковий час було правильним. Він нагадав, що в минулому ігри випускали надто рано, а такі масштабні проекти, як Starfield, подібного не терплять. Розробка займає дуже багато часу і, по суті, стає інвестицією в нову ай пі. Тому видавець повинен враховувати фінансові наслідки такого рішення. Тим більше Starfield та Redfall стануть першими іграми Bethesda Softworks під крилом Xbox. Студії повинні відчути вигоду від того, що вони є частиною великої компанії з іншими джерелами прибутку. Спенсер вважає, що Starfield і Redfall у результаті стануть тільки кращими, а шанувальники отримають захоплюючі ігри. Так це буде насправді, чи це просто солодкі обіцянки Філа, покаже час. Організатор The Game Awards Джеф Кейлі заявив, що на церемонії так чи інакше буде представлено понад п'ятдесят ігор. Натомість продюсер і ведучий зазначив, що тривалість майбутньої ті джі ей знизиться в порівнянні з шоу минулих років, які критикували за розтягнутість. Попри це, кількість прем'єр залишиться на тому ж рівні. Очікується показ нового контенту для анонсованих ігор і певна кількість дебютів. The Game Awards цього року відбудеться восьмого грудня. Щодо номінантів, то за звання кращої гри дві тисячі двадцять другого року змагатимуться Elden Ring, God of War Ragnarok, Stray, A Plague Tale Requiem, Horizon Forbidden West та Xenoblade Chronicles три. Вибір в цьому році дуже серйозний, але без великої інтриги, як на мене. Студія DICE випустила трейлер третього сезону Battlefield дві тисячі сорок два і повідомила, що новий контент під назвою «Ескалація» стане доступним гравцям двадцять другого листопада. На гравців чекає середня за масштабами карта Spearhead у Швеції з двома фабриками, розрахована на наземні бої. З новим сезоном гра отримає танк із рельсотроном. Крім того, в шутері з'явиться оперативник Рашид Заїн, який швидше відновлює здоров'я і має зброю для знищення літаючої техніки. Водночас автори додадуть Battle Pass на сто рівнів, а також перероблять карти Breakaway та Manifest, на яких з'явиться більше місця для оборони та стане менше порожнього простору. Також очікується повернення класової системи. Про це ми вже говорили в попередніх випусках новин. З початком сезону Battlefield дві тисячі сорок два стане доступним передплатникам E A Play і Game Pass Ultimate. Інші користувачі зможуть безкоштовно ознайомитися з шутером у грудні.
Розробка Dead Island два була історично складною. Студії, що працювали над нею, двічі змінювалися. Зараз проект знаходиться у руках студії Dambuster, яка оголосила про перенесення дати виходу Dead Island два з третього лютого на двадцять восьме квітня. Автори зауважили, що вони розуміють іронію ще одного перенесення Dead Island два, однак вони запевнили гравців, що виробництво вийшло на фінішну пряму. Після багатьох років проблем із розробкою «Мертвого острова» можна його вважати ігровим дивом, і цього разу гравці можуть втішитись тим, що затримка складає кілька місяців, а не ще кілька років. Схоже, цей додатковий час буде використано для полірування гри. Розробники також повідомили, що шостого грудня покажуть новий геймплейний трейлер. Проте це не заважає розробникам зомбі-екшену рекламувати своє творіння. Команда випустила новий ролик, представивши гравцям Джейкоба. Один із провідних героїв Dead Island два позиціонується як антигерой із талантом рок-зірки, який любить Шекспіра. Персонаж родом із Лондона змушений переїхати до Голлівуду та стати каскадером, але очевидно, що його найбільшою пристрастю стало розривання на частини навал зомбі на вулицях Хелей. Джейкоб уміло розправляється із противниками за допомогою холодної зброї, набиваючи собі більше бонусів у ближньому бою. У мережі з'явився перший відгук щодо аналоговнєтного шутера Atomic Heart. Зображеннями поділився користувач Reddit, який також записав ігровий процес, але відео поки що не опублікував. У коментарях під своїм постом він також зазначив, що перші півгодини-година, проведені в Atomic Heart, просто надзвичайно нудні і буквально були симулятором ходьби без будь-якого екшену. Те саме можна сказати про сюжетну зав'язку. І можна додати, що вони злизали все із BioShock, і там теж немає екшону в першу годину. Але це не зовсім так. Якщо згадати, то там дуже цікава сюжетна зав'язка, яка вводить тебе в біля геніальний сюжет. Також ця студія заявила, що вона розробила унікальну систему деталізованого відображення дамагу на роботах. Мовляв, кожен вид матиме свої слабкі місця, а на ворогах залишатимуться всі сліди від бою і втрачатимуться запчастини в реальному часі. Більше того, судячи з їх назви, ця унікальна система полягає в тому, що з розбитих роботів необхідно збирати лут, щоб прокачуватися для більш ефективного знищення ворогів. Ну, це прямо дуже унікально. Більше того, ця унікальна система повреждений була навіть у грі класу Б The Surge два. Там теж відпадали запчастини і залишались сліди, тому абсолютно незрозуміло, де тут унікальність і навіщо брехати і пудрити мозок публіці такими гучними заявами, незрозуміло. І не подумайте зайвого, ми просто розвіюємо міфи кругом цієї гри і доносимо те, що це підтримувати не потрібно.
Компанія Ubisoft випустила ролик до двадцятиріччя Splinter Cell. У відео розробники з Ubisoft Toronto розкрили нові подробиці про ремейк першої частини, що готується, і показали концепт-арти. Автори ще раз наголосили, що оновлена гра розроблюється повністю з нуля. Проект запропонує доопрацьований A I, R T освітлення, більш реалістичний звук та покращену якість анімацій, а level design стане більш варіативним. Головне, щоб юбіки по традиції не запхнули в гру свій типовий відкритий світ в стилі дрочильні. Але поки що в цьому плані розробники дотримуються принципів проєктування рівнів із теорії хаосу. Наприклад, один тип ворогів буде менш обачним і рідше помічатиме вас, ніж інший, який перевіряє кожен кут і реагує на всі шарудіння. Також було сказано, що стелс є надзвичайно важливою основою гри, і тут автори прагнуть використати сучасний підхід до філософії дизайну, зробивши стелс геймплей досконалішим. Зокрема, розробники хочуть дати гравцям більше варіантів для деескалації деяких ситуацій, а також можливість пройти всю гру від початку до кінця без жодного вбивства. Щодо історії, автори зазначили, що суть сюжету залишиться тією ж, але ремейк дає їм можливість озирнутися назад і внести зміни до деяких дрібниць та елементів, які, можливо, вже сильно постарішали за минулі роки. Тому вони продовжують експерименти з механіками всіх частин серії від Chaos Theory Double Agent до Blacklist. Ubisoft наголосила, що прагне створити гру найвищого ступеня якості, яка дозволить закласти основу для подальшого розвитку франшизи. На даний момент ремейк все ще знаходиться на стадії прототипування, але студія не збирається поспішати і абсолютно точно впевнена, що впорається з поставленим завданням. Зараз автори ненадовго підуть у тінь, щоб сфокусуватися на розробці. Після оголошення дати релізу Next Gen версії The Witcher три C D P R трохи докладніше розповіла, що принесе з собою майбутнє оновлення. По-перше, стало відомо, що апдейт вийде чотирнадцятого грудня і буде безкоштовним для поточних власників будь-якого видання гри. Зокрема, йдеться, що й перевидання «Відьмак три» запропонує десятки візуальних та технічних покращень порівняно з оригіналом на past-gen платформах, зокрема, вищу продуктивність, прискорений час завантажень та ефекти з трасуванням промінчиків. Крім того, до складу оновленої версії увійде додатковий контент за мотивами серіалу від Netflix, включаючи альтернативні образи персонажів, а також зброю та зброю для Геральта. Бонусом до цього стане інтеграція ряду модів, створених спільнотою. Поряд з Xbox Series, P S п'ять та П К новий патч також отримують версії гри для P S чотири, Xbox One та Switch, в якому будуть внесені численні зміни та покращення.
Та доданий безкоштовний контент, натхнений серіальною адаптацією від Netflix, але, що логічно, без апгрейду графону. Геймплей та більше інформації про Next Gen оновлення сі ді пі ар розкриє на стримі, а ми поділимось з вами цією інфою. А от актор Даг Кокл, який озвучував Геральта з Рівії, поки не отримував від сі ді пі ар пропозиції про переозвучення діалогів для ремейку першої частини. Про це він розповів в підкасті Єврогеймер. Однак, якщо йому надійде відповідна пропозиція, він без роздумів погодиться. Актор сумнівається, що проджекти використовуватимуть у сучасному дорогому ремейку старі звукові доріжки. Технології запису аудіо удосконалюються паралельно з графічними технологіями, і польська студія приділяє їм велику увагу. Тому й варто переозвучити всю гру, особливо з огляду на те, що і сценарій, напевно, сильно зміниться. Впевнений, що і публіка теж була б не проти, якби актор переозвучив свого героя. Нещодавній показ Hogwarts Legacy пролив світло на деталі майбутньої рольової гри у всесвіті Гаррі Поттера. Наприклад, ми дізналися, що рішення, ухвалені гравцем під час проходження кампанії, можуть вплинути на деякі речі в масштабах усієї Hogwarts Legacy. Гейм-директор Алан Тью зазначив під час презентації, що гра включатиме різні точки вибору, які будуть проявлятися під час взаємодії з персонажами. Деякі з них вплинуть на життя героїв, включаючи фінал Hogwarts Legacy. Таким чином, можна припустити, що рольова гра може мати кілька кінцівок і безліч секретів, які шанувальникам належить розкрити. Також у мережі з'явиться повний список усіх трофеїв рольової гри по всесвіту Гаррі Поттера. Загалом у грі сорок шість досягнень, приблизно половина з яких сюжетний контент. Інші трофеї присвячені колекційним предметам, виконанню сайдів та іншим необов'язковим речам. Зважаючи на все, на повне проходження Hogwarts Legacy підуть десятки, якщо не сотні годин. І це радісна новина для фанатів чарівного всесвіту, адже чим більше в Хогвартсі таємниць та занять, тим краще. У розробці хорору The Callisto Protocol брала участь одна із внутрішніх студій Sony Interactive Entertainment. Про це в Твіттері розповів колишній голова San Diego Studio Майкл Мумбауер, який прокоментував пост про те, що автори протоколу Callisto записували анімації та акторів для свого проекту на мокап студії Visual Arts. Вона не тільки надала свої ресурси, але й безпосередньо брала участь у розробці гри, зробивши, за його словами, великий внесок у багато елементів, включаючи кінематографічні ролики. Користувачі PlayStation отримають ранній доступ до майбутнього сюжетного ді ел сі для гри. Хорор виходить другого грудня, але гра так і не з'явилась в українському пі ес Store, з якої причини – невідомо.
Видавництво Bandai Namco вирішило поділитися з фанатами Tekken радісною звісткою. Виявляється, Tekken вісім вийде навіть раніше, ніж можна було очікувати. Заява прозвучала на зборах інвесторів, де один із учасників заходу запитав, чи плануються до релізу найближчими роками якісь ігри, які забезпечать геймерам новий досвід. Відповідь вийшла простою. Планується багато прем'єр. Однією з них буде Tekken вісім, яка має вийти вже в двадцять третьому. Якщо конкретніше, прем'єра файтингу відбудеться після тридцять першого березня. Точніше, зараз сказати нічого не можна, адже нові частини Tekken виходять у різнобій. Ніякої тобі перевіреної роками системи просто немає. Декілька місяців тому стало відомо про призначення Френсіса Лоуренса на посаду режисера фільму «Біошок» від Netflix. Постановника «Голодних ігор» було закріплено за стрічкою разом із співавтором «Логана» Майклом Гріном, який зараз продовжує працювати над сценарієм. Лоуренс назвав «Біошок» однією з найкращих ігор коли-небудь створених, похваливши її філософію та сплетіння жанрів. На його думку, усі ці фактори вигідно відрізняють проект від інших. Режисер також заявив, що, незважаючи на свободу творчості, він проходить консультації з Take-Two та творцем BioShock Кеном Левіном. Поки не можна сказати, наскільки сильний внесок зробить Левін у роботу над фільмом, але його участь може допомогти досягти кращої відповідності першоджерелу. Ще у вересні сі ді пі ар анонсувала аддон Phantom Liberty для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, який запланований до виходу наступного року. Розробники описують контент як шпигунський трилер і заявляють, що Кіану Рівз повернеться до ролі Джонні Сільверхенда. Деякі з гравців чомусь подумали, що доповнення буде безкоштовним, проте піар-директор студії Радек Грабовський вирішив розставити крапки над «і», уточнивши в коментах Games Radar, що новий контент доведеться купувати. Водночас Грабовський нагадав, що зазвичай доповнення коштують дешевше, ніж повноцінні ігри. Можна припустити, що з контентом до кіберпанку компанія дотримуватиметься висловленої політики, але про ціну поки що вони мовчать. Valve оголосила про проведення осіннього розпродажу у Steam. Покупців чекає цілий тиждень із десятками тисяч знижок. Акція розпочнеться двадцять другого листопада о двадцятій нуль нуль та триватиме до двадцятої нуль нуль двадцять дев'ятого листопада. У ній буде представлено безліч ігор різних жанрів, а також цифрові подарункові карти для близьких та друзів, щоб прикупити до свят пару подарунків. Крім того, тоді ж розпочинається номінування на премію Steam. Гравці зможуть обрати улюблені проекти, що вийшли за рік, в одинадцяти різних категоріях, включаючи нову нагороду для портативних пристроїв. Номінувати гру на премію Steam можна на головній сторінці магазину.
Для кривого перезапуску Saints Row вийшло масштабне оновлення під іронічною назвою «Світле майбутнє». Так, прицілювання отримало деякі вдосконалення, а шкода від ворожих дробовиків була знижена. Також розробники спростили завдання отримання ультимативної зброї, а самі стволи розблокуються відразу після завершення місій. У шкалу популярності внесено зміни, що полегшило реагування та втечу. Разом з цим було додано нові рівні прогресії для завершення районів. Тепер гравці бачитимуть святих, що блукають вулицями, коли вони завершать кримінальні підприємства та погрози району. Кількість грінду, необхідного для завершення підприємства, також значно скоротилася. У найближчі місяці також вийдуть інші оновлення з поліпшеннями, новим геймплейним досвідом і районами міста для дослідження. В той же час розробники переходять під нове управління. Замість Deep Silver подальша діяльність студії вестиметься під контролем Gearbox. Розробка нової частини Tomb Raider йде впевненими темпами, і вже наступного року команда Crystal Dynamics планує поділитися першими напрацюваннями проекту з публікою. Цитата: «Зараз ми не публікуємо жодних деталей про подальшу долю франшизи Tomb Raider, проте наша команда дуже рада обраному курсу, про який ми докладніше розповімо вам вже наступного разу за першої відповідної можливості», пояснив керівник студії. Однією з ключових ланок виробництва очікуваної пригодницької гри є перехід на Unreal Engine п'ять. Як він говорить, технології від Epic Games дуже сильно допомагають розробникам реалізовувати всі задумані ідеї. Нова Tomb Raider стане грою, яка виступить своєрідною сполучною ланкою між новою трилогією пригод Лари Крофт та класичними іграми, створеними ще в епоху Core Design. Resident Evil чотири Remake включатиме внутрішньоігрові покупки. Про це згадується в описі вікового рейтингу хорору. Подробиць про те, що саме мається на увазі на даний момент, немає. Однак E S R B також вказувала внутрішньоігрові покупки у ремейків Resident Evil два і три та Village. Імовірно, може йтися про можливість купити з гри додатковий контент, такий як, наприклад, альтернативні скінчики для персонажів або щось інше. Також в описі йдеться, що деякі види зброї та атак можуть призвести до обезголовлення та розчленування ворогів та супроводжуватися великою кількістю крові на екрані. Противники, у свою чергу, можуть обезголовити Леона, розірвати чи заколоти. В цілому відчуваю, що ремейк буде пушкою.
Перекупи поступово починають втрачати інтерес до P S п'ять. Йдеться у звіті фахівців з виявлення ботів. Компанія Netacea опублікувала індекс п'яти найпопулярніших продуктів у ботів-скальперів за третій квартал цього року. Вперше з моменту запуску P S п'ять не увійшла до трійки лідерів, однак консоль, як і раніше, знаходиться високо у списку, посівши четверте місце, що говорить про те, що вона залишається важливою мішенню для ботів, навіть незважаючи на цінність, що трохи знизилася. До речі, навіть зараз в багатьох українських магазинах можна, якщо не купити, то зробити передзамовлення по офіційній ціні. Про Perfect Dark вже давно не було чути, проте нещодавно після фінансового звіту Embracer Group гендир Crystal Dynamics Філ Роджерс повідомив, що розробка тайтлу просувається чудово. Він радий, що Crystal Dynamics та The Initiative продовжують працювати над грою спільними зусиллями. Це також чудово доповнюють слова боса Xbox Game Studios Мета Буті, який у вересні заявив, що дні одиночних студій, що працюють над великомасштабними іграми, вже позаду. Розробники з південно-корейської студії Iggymob надали сайту I G N дев'ять хвилин нового геймплею екшену Gungrave Gore, який також супроводжували коментарями. У ролику, який переважно складається із зубодробного екшену, творці гри розповіли, як мають намір поєднати дизайн та філософію західної та східної ігрової індустрії. Подібності насамперед помітні за бойовкою, яка комбінує ближній бій із вогнепальною зброєю. Окрім цього, гравці зможуть під час битв набивати комбо, як у Devil May Cry. За сюжетом головний герой Грейв разом зі своєю супутницею, дівчинкою Мікою, вистежує клан наркоторговців Воронів. Дія гри розгорнеться у різних регіонах Південно-Східної Азії, від Гонконгу до Сінгапуру. Проходження займе близько дванадцяти годин, а реліз відбудеться двадцять другого листопада. Незважаючи на рекорд з онлайну, нещодавно релізнута Warzone два отримала в Steam в основному негативні відгуки користувачів. Багато користувачів не можуть запустити гру, деякі стикаються з частими вильотами та масою багів. Чимало гравців скаржаться на погану оптимізацію. Користувачі Steam також скаржаться на консольних гравців, які мають авто-аїм. Деякі гравці обурюються, що в грі вкрай низька частота кадрів навіть на потужних П К. Кілька гравців взагалі заблокували після того, як гра зажадала від них спочатку придбати повну версію Modern Warfare два, навіть якщо вона вже є. Як ви розумієте, все це неподобство розберемо в окремому огляді.
Студія G S C раптово привітала гравців з Днем Огірка і розповіла про розробку STALKER два Серце Чорнобиля. По-перше, розробники опублікували, ні, не рендер, а цілий арт з мутантом, який відсилає до огірка Ріка з мультсеріалу «Рік та Морті». Ось що говориться в повідомленні. У глибоких Ікс-лабораторіях Ікс-зони бродить маринований, щоб знайти й убити огірка. Які ще істоти населяють такий дивний світ, як цей? Написали розробники та опублікували арт із зображенням монстра у вигляді огірка з кінцівками в декораціях закинутої лабораторії. У коментарях під цією публікацією один із геймерів запитав, як просувається розробка STALKER два. У відповіді G S C офіційно підтвердила, що розробка STALKER два продовжується в штатному режимі, а реліз гри не перенесли. Але головне, що не потрібно переносити обговорення ігроновин в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.